Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео ми розглянемо питання, як налаштувати роботу в BAS Бухгалтерія. Я покажу на прикладі конфігурації BAS Бухгалтерія ПРОФ. Налаштування BAS Бухгалтерія КОРП здійснюється аналогічним чином. Перед використанням програми BAS Бухгалтерія ПРОФ користувачу потрібно налаштувати роботу в ній. Необхідність первинних налаштувань дозволяє в процесі роботи вести коректний облік організації відповідно до чинного законодавства та персональних потреб бухгалтера. Первинні налаштування безпосередньо впливають на відображення господарських операцій і на заповнення загальної довідкової інформації, тому їх потрібно вносити перед заповненням довідників і введенням початкових залишків в систему. Усі налаштування в BAS Бухгалтерія ПРОФ можна розділити на основні групи – це організації, параметри обліку, облікова політика та ваші персональні налаштування. А перед тим, як перейти до основних налаштувань, потрібно в меню адміністрування обрати пункт «Загальні налаштування», встановити часовий пояс та підтягнути електронний підпис. Як створити організацію в BAS Бухгалтерія ПРОФ? Для цього потрібно перейти в блок «Головне» та у розділі «Налаштування» вибрати з переліку організації. Для створення нової організації потрібно задати команду «Створити». Я покажу на прикладі вже створеної організації. Наприклад, це у нас організація «Добро». У вкладці «Головне» ми вносимо такі дані. Код, тобто номер організації, далі коротке та повне найменування, вид організації, юридична особа чи фізична особа-підприємець, код ЄРДПУ, основний банківський рахунок підприємства та рахунок для соціального страхування. На закладці «Коди» обов'язковими до заповнення є інформація про вашу податкову інспекцію. Можна створити або завантажити та вказати ідентифікаційний код організації, якщо ви платник ПДВ. На закладці «Реєстрація» вказується номер в ЄРДПУ та фондах соціального страхування. Ось бачимо. У вкладці «Адреси» заповнюємо адресу фактичну та юридичну організації і контактні дані.
На закладці «Підписи» створюємо підписи, вказавши дані відповідальної особи. Вже раніше створені: керівник, головний бухгалтер, касир. Далі на закладці «Друк» підтягуємо логотип для друкованих форм. Інше вносять інформацію організації, що використовуються такі сервіси, як Фредозвіт для здачі електронної звітності та Фредодокмен для електронного документообігу. У цій конфігурації є можливість створювати кілька організацій та обрати одну з них основною через команду «Використовувати як основну». Наприклад, ми можемо перевести на організацію «Пілот» та натиснути «Використовувати як основну» і бачимо, що відмітка перемістилась саме на цю організацію. Налаштування параметрів обліку є загальним для всіх організацій інформаційної бази, тому їх не рекомендується змінювати, якщо вже є проведені документи. А налаштувати параметри обліку потрібно в блоці «Головне», підрозділ «Налаштування» та обрати параметри обліку. Складається із кількох вкладок, які потрібно налаштувати. Вкладка «Банк і каса» відповідає за налаштування параметрів для банково-касових операцій. Якщо у вкладці, якщо розрахунки ведуться також у валюті, потрібно в чекбоксі проставити відповідну відмітку «Ведеться облік розрахунків у валюті». Якщо організація має окремі філії, де ведеться касовий облік та випускаються податкові накладні, потрібно поставити прапорець у віконці за відокремленими підрозділами. У вкладці «Розрахунки» потрібно поставити позначку за документами розрахунків. Якщо бажаєте бачити розрахунки покупців та постачальників, необхідно запланувати відповідну кількість днів. Строк, після якого борг покупців вважається простроченим, якщо інший строк не встановлений у договорі. І, відповідно, ви можете проставити ту кількість днів, яка є прийнятною для оплати у вашій організації.
Запаси. За чинним законодавством обов'язковим є ведення партійного та складського обліку за кількістю, тобто та сумою. Тому у вкладці «Запаси» необхідно проставити відмітки у відповідних віконечках. Якщо ведеться продаж підакцизних товарів, облік зворотньої тари також проставляємо відмітки. Ведеться облік бланків суворого обліку, заповнюється, якщо на підприємстві ведеться облік бланків суворого обліку на позабалансованому рахунку 0,8. За необхідності виведення додаткової колонки поруч з колонкою «Номенклатура» при друку товарних документів колонка «Артикул» або колонка «Код» заповнюються. Тобто ця та ось ця. Або ж нічого не виводиться. Вкладка «Торгівля». Відповідно до операції, що веде підприємство, проставляються відмітки. Використовувати знижки в цьому чекбоксі, якщо потрібно вказати суму знижки в документах. Ведеться діяльність за договорами комісії. В цьому чекбоксі проставляємо відмітку, якщо хоча б одна з організацій підприємства приймає або передає товари на комісію, здійснює розрахунки з комісіонерами та комітентами. Далі ведеться роздрібна торгівля. Заповнюється, якщо хоча б одна з організацій підприємства веде роздрібну торгівлю. А якщо підприємство займається виробничою діяльністю, то у вкладці «Виробництво» підприємства мають поставити відмітку у віконці «Ведеться виробнича діяльність» та вибрати тип планової собівартості готової продукції, напівфабрикатів чи послуг. Якщо ви ведете облік персоналу та заробітних плат, в BAS Бухгалтерія ПРОФ проставляємо відповідну відмітку у вікні, у цій програмі чи у зовнішній програмі, відповідно, якщо ви ведете цей облік в іншій якійсь програмі. Окремо налаштовується кадровий облік, де обирається повний чи спрощений. Також повернемось назад. Якщо ви ведете розрахунки по кожному працівнику, проставляємо відмітку по кожному, чи зведено по всім працівникам, відповідно, проставляємо відмітку в цьому чекбоксі. По кадровому сказала, спрощений чи ні, чи повний.
Звертаю вашу увагу, що в BAS Бухгалтерія ПРОФ облік кадрів та заробітних плат є досить простим. Це прийняття на роботу, нарахування заробітних плат, звичайні бухгалтерські проводки. Для ведення розширеного обліку заробітних плат і кадрів рекомендуємо розглянути конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП. Посилання на неї на нашому сайті я залишу під цим відео, можете перейти та ознайомитись. Але загальні налаштування в цих двох програмах BAS Бухгалтерія версії ПРОФ та КОРП збігаються. Для налаштування облікової політики потрібно перейти в блок «Головне», розділ «Налаштування», «Облікова політика». Для створення облікової політики потрібно натиснути «Створити». Я покажу на прикладі вже створеної організації. У нас є такий сторінка з вкладками. І давайте розглянемо. У вкладці «Податок на прибуток» проставляється відмітка «Податок на прибуток консолідовано», якщо ваша організація є підрозділом чи окремою організацією однієї компанії і сплачує податок у сукупності з іншими організаціями цієї компанії. Друк. Прописується вручну інформація про організацію, про інформація про податки, наприклад, третя група єдиного податку 5% чи інша інформація. У вкладці «Запаси» фіксується значення за FIFO. Вкладка «Роздріб» відповідає за те, як налаштувати облік за вартістю придбання чи вартістю продажів, тобто обирати одне з двох. Перейдемо до персональних налаштувань. Також вони знаходяться в блоці «Головне», налаштування, персональні налаштування. Бачимо обліковий запис користувача в програмі. Вказується основна організація, можна вказати основний підрозділ, відокремлений підрозділ, склад, місце складання документа, основний представник організації, хто звичайно виписує податкові накладні, номенклатура для заповнення податкових накладних, продажу роздріб, далі дата. А також для того, щоб програма при завершенні роботи у програмі запитувала про підтвердження, цей варіант потрібно Поставити за замовчуванням. Це все. Подальшим кроком у роботі з налаштуваннями є внесення початкових залишків у програмі, але ми розглянемо це наступним відео. На цьому це відео ми завершуємо. Дякую за вашу увагу. Якщо вас зацікавила програма BAS Бухгалтерія, я залишаю посилання внизу цього відео. Переходьте до нашого сайту, знайомтеся з нашими послугами, продуктами. На все добре!